Скоро Укрзалізниця може зупинитися. Всі ресурси вичерпались, треба рятувати. Саме так заявив член наглядової ради Укрзалізниці Сергій Лещенко. Він прибув до парламенту, саме рада викликала його для доповіді щодо трьох тисяч кілометрів безкоштовних подорожей. Я нагадаю деталі цієї ініціативи. першого листопада президент України Володимир Зеленський анонсував програму, за якою українці зможуть безкоштовно скористатися поїздками Укрзалізниці в межах трьох тисяч кілометрів. Він доручив уряду завершити підготовку зимової підтримки і представити всі деталі до п'ятнадцятого листопада. І от член наглядової ради Укрзалізниці Сергій Лещенко каже про те, що Укрзалізниця у скрутному становищі і залізниця взагалі може зупинитися. А найближчими днями збираються і переглянути ціни на квитки. Зокрема, ціни на квитки ес ве і першого класу Інтерсіті можуть злетіти, адже планують впровадити динамічне ціноутворення, зазначив Лещенко.